Так працюють по ворожих цілях мобільні вогневі групи протиповітряної оборони. Кожне бойове чергування «Гідра» та «Месник» допомагають знищувати ворожі цілі. Ці установки з'явилися у військовослужбовців декілька місяців тому.
У мене раніше був ЗІЛ сто тридцять один. І там стояла звичайна тринога з цим кулеметом. Я собі розумів, що це не дуже нам допоможе в боротьбі. Тому у мене цей проєкт, мабуть, був півроку в голові, поки ми вийшли на ротацію, і все-таки вдалося втілити все те, що було задумано.
Військовослужбовець з позивним «Х'юстон» захищає країну з початку повномасштабного вторгнення. Був у Соледарі, Гуляйполі, біля Бахмута та в Авдіївці. Зараз виконує задачі у північній операційній зоні. Каже, останні ночі були неспокійні, адже ворог атакував дронами.
Це у нас механічна, механічний станок, тут стоїть кулеметник, який вражає повітряні цілі. Через те, що кулемет у нас танковий, поставили додаткову гідравліку.
Військові кажуть, пильно стежать і вдень, і вночі. Допомагає їм у цьому тепловізор, який розміщують на вишці. І у разі виявлення ворожої цілі починають працювати.
Все це виводиться на планшет, там місця є для павербанку. І вночі ми бачимо, як вдень. Тому і, мабуть, наша ефективність <laughs> є ефективною.
А цей комплекс серед військових носить назву «Гідра» через свій функціонал. Його демонструє військовослужбовець з позивним «Отаман». Каже, це розробка побратима.
Цей комплекс, він автоматизований, тобто тут стоїть, як ви бачите, камера, стоїть тепловізор, ось пульт управління. Е, Стволи працюють як можна одним стволом, так можна двома чи всіма чотирма. Е, Виявляти ціль, звісно, набагато легше. Ви бачите, ось приціл, видно все.
Ним можна керувати і з автівки. Військові кажуть, у них поки що ці комплекси в єдиному екземплярі, але хотілося б більше, адже вони ефективно збивають ворожі цілі.
Ефективна робота по шахідах, е, ефективна робота по наземних цілях, тобто її можна використовувати для того, щоб розбивати позиції ворога, і будемо говорити, і на нульових позиціях, чим вона вигідна буде на нульових, тому що дальність пораження в даному випадку до восьми кілометрів.
Ці установки допомагають нашим захисникам на бойових чергуваннях. А щоб вони максимально ефективно знищували усі ворожі цілі, їх неодноразово модернізовували.
Меж досконалості немає. Будемо отримувати П З Р К іноземного виробництва. Будемо передавати, щоб вони мали на озброєнні не лише великокаліберні кулемети, а й переносні зенітно-ракетні комплекси. Робимо все для того, щоб вони були оснащені на найвищому рівні.
Військовослужбовці кажуть, цей тиждень особливо неспокійний, проте намагаються максимально виконувати свою роботу.
Стараємося знищувати все. То що, ну, всі хлопці, ви бачите самі, всі хлопці розуміють, кожний постріл може стоїти, ну, дуже багато життів. Може стоїть відсутністю газу в наших домівках, може стоїть відсутністю світ, світла на цілу область. Тому хлопці стараються. Ми розуміємо, що нас просто так не оставлять, нас будуть старатися переламати.
І попри всі складнощі, дух у захисників бойовий. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».